Перша. Завдяки в лапках, звичайно, війні, величезна кількість людей зі СХОДУ опинились на Заході і раптом побачили один одного. Завжди десь в невеликому місті СХОДУ було враження, що там на Заході нас всі не люблять, там якісь бандерівці, які там готові всіх вбити і так далі. А на Заході була думка, що от тут східняки всі вони проросійські, і вони от хочуть здати країну і все інше. І знов-таки, і переконання, вони нас не люблять. Тобто Захід думав, що нас Схід не любить, Схід думав, що нас Захід не любить. Тобто ми нормальні, це вони нас не люблять. Це було таке враження. А потім відбулось перемішування людей. І раптом, ну, ми побачили, люди на Заході, побачили люди зі СХОДУ, це люди не псиглавці, тобто вони якби антропоморфні, у них руки, ноги, голова, стандартні проблеми звичайні, їм треба якась допомога, вони можуть допомогти. Ну, люди як люди. А з'ясувало, що да, звичайно, є різниця. Ну, наприклад, для села десь у Львівській області незрозуміло, як під час Великого посту можна весілля робити. Ну, для них це просто незрозуміло. А для багатьох жителів з великих міст, які опинились в селах, незрозуміло, як це можна, ну, чому це обов'язково ходити в церкву. Ну, незрозуміло для них це. А на тобто, але це ці речі, вони побутові, вони змінюються, люди підлаштовуються. Питання мови виявилося присутнім, але виявилося, що воно десь от там стоїть. Ну, їсти спочатку хочеться, потім безпеку забезпечити, а та мова, що ви хочете в нас українську мову, ну дамо ми вам українську мову, ну правда, ви ж розумієте, яка це буде українська мова, ну яка може бути українська мова людини, яка жила весь час в російськомовному середовищі. А інша сторона бачить, а ну от людина намагається, ну окей, да, от те, що воно говорить на українському, не дуже схоже, але приймемо за намагання. І от знаходяться такі проміжні речі. Тобто ми побачили один одного. Це одна річ. Тобто зараз на дослідженнях, ну, ми бачимо різницю там між півднем, півночі, сходом, заходом, але вона вже не така разюча по будь-яким питанням. Це одна. Друге питання, в нас зникла межа село-місто, тому що знов-таки перемішались люди. І третє, це якраз про волонтерів. Відбулось дуже цікаво. Ми, навчились волонтерити. Навіть ті, хто постояв 10 днів, от ці перші, потім з них зайнявся своїми справами, цей досвід волонтерства в людини вже є. І цей досвід, він вже не викреслиться, коли треба, вона готова це зробити, і це для нас, ну, раптом сніг в кінці березня випаде. Було вже таке. Там природний катаклізм буде і так далі. Вже цей досвід волонтерства позитивний є. І по-друге, в нас з'явився мільйон людей, Волонтери, їх реально, от, професійні волонтери, їх реально десь близько мільйон-півтора, в залежності від того, як рахувати. Ну, до двох, але це вже з натяжкою. Які мають телефони один одного і які мають досвід того, що один одному передають величезну кількість цінностей, ну, практично на доброму слові, без документів, без гарантій, без нічого, на одній довірі. Тобто в нас мережа мільйон людей, які базово один одному довіряють. Це такий буст для розвитку, що ви навіть собі уявити не можете. Ну, просто щоб ви розуміли, якщо ми з вами, от ми з вами хочемо домовитись про бізнес. Якщо ми довіряємо один одному, то ми десь якийсь папірець написали, якийсь суто для себе написали, щоб не забути, і пішли працювати. Готівка, готівка, безнал, безнал, ми це працюємо так, як нам зручно. А якщо ми з вами не довіряємо, ми змушені наймати юриста у вас, юриста в нас. Ми змушені закладатись на можливий судовий розгляд. Ми змушені проробити специфічну бухгалтерію, яка би от була б вся підконтрольна і так далі. Це все додаткові витрати. Відповідно, оці додаткові витрати ми несемо, якщо ми не довіряємо один одному. А тепер в нас є мільйон людей, які базово один одному довіряють, які от телефонують в будь-яке місто і кажуть, знаєш що, мені треба. Йому спочатку дають, а потім розбирається, а на що воно тобі треба. І от ця система довіри, вона величезна, і це наш величезний буст, який дасть розвиток для країни. А далі ці люди підуть. Хтось піде, ну більшість піде на якусь роботу. Ну, знов таки, не всі підуть в політику. А хтось стане депутатом міської ради. Причому вони стануть депутатами міських рад від різних партій. Але яка різниця? Депутати міської ради, от опиниться, буде там умовно, ну я не знаю, яких там взяти антагоністів, ну, знов таки, там Євросолідарність, Слуга народу, штрих, там після виборів. Один стане депутатом від Євросолідарності, другий стане депутатом від Слуги народу після перемоги. Вони можуть бути антагоністи партії, але ж вони пам'ятають, як вони ж разом бились з тим самим митником. І потім, коли в них разом стане питання побитись з митником, вони вже це мають цей досвід. І вони вже нормально між собою домовляться. І, відповідно, такого конфлікту жорсткого в Раді не буде, тому що в них будуть досвід роботи між собою. В них не буде між собою запитання, як це так виділити чи не виділити бюджет на пандуси по місту, чи на низькопольний транспорт. Та не буде в них такого питання. Ну да, звісно. А скільки там грошей є? От давайте тепер порахуємо. В них буде конструктивна бесіда. І це буде в усіх радах. До Верховної Ради це дійде з лагом рік, 2, 3, 5, 10, може там треба буде ще оборот додатковий зробити. Але в місцевих радах це буде після наступних виборів. От завтра, враховуючи те, що половина депутатів міських рад вже зараз волонтери. Ну, не половина, але значна частина депутатів місцевих рад волонтерів. В сільських радах волонтерять більше, там практично всі депутати волонтерять, хто не збіг, а в міських радах по-різному, але так чи інакше волонтерять всі. Ну, в принципі, депутат місцевої ради – це, в принципі, робота, яка не оплачується. Мало хто знає, але депутати міських рад, в тому числі міської ради Києва, Дніпра, Харкова, тобто Одеси, величезних міст, вона не оплачується, тому це волонтерство, тобто депутат, він за визначенням волонтер.
Так, не оплачується.
А отут тепер вони вже домовились, вони забили на свої фракції, тому що треба рятувати країну. Мене взагалі вразило, знов-таки, містечко сходу України, яке зараз під контролем України, але в такому важкому стані, тому що до нього час від часу прилітає. Тобто не зовсім лінія фронту, але там недалеко. І бачу, там волонтер бігає, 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 там робить то, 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 вагони і так далі. Чому вагоном гуманітарку везе? Я дивлюсь, говорю, слухай, а ти ж якби депутат від ОПЗЖ, як тобі це не жмет? Он говорить, так ти що, ну якби я тут ОПЗЖ, тому що я тут за завод був, мені тут завод, підприємство, треба було завод рятувати. Тому от довелось від цих. А тепер я країну рятую. І коли ще депутат від ОПЗЖ покинув фракцію і організовував своє місто гуманітарку вагоном. І причому робить це на кордоні, зустрічається з такими самими депутатами від Євросолідарності чи Свободи. Хто там на ту партію дивиться? От бачить, от туди йде, от там розвантажується, там дається, а там ВПО забезпечується цим. Всім зрозуміло, всім зрозуміло. Жодного питання, що так ти що ПЗЖшник, здається, там тільки я задав, і то тому, що я якби не волонтер, а просто якби тобі це не жмет. Говорить, ні, окей. А з іншими? Та ні, всім пофіг, всі везеш, везеш, справу корисну робиш, робиш. А тепер питання, завтра будуть вибори, ці люди знову опиняться десь депутатами, чи помічниками, чи підуть в інше депутатство. А в них весь цей досвід є, він зателефонує свободівцю, і плівать, що він ОПЗЖшником був. І свободівець, знаючи, що він волонтер, йому дасть все, що зробить. Потім, звичайно, скаже, що він про нього думає, але все зробить. І вони разом будуть змінювати країну. І це величезний буст.